Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хатиночка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки й баве хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати, цілує діда й внуча, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовляє нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишком стане і читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби соняшник сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивать.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.